Євангеліє від Матвія. Матвія – це перше Євангеліє, Новий Завіт. Всі відкриваємо, ті, хто особливо на перших рядах, на других, на третіх. Відкриваємо. Євангеліє від Матвія, 14 розділ. 14 розділ. Я хочу прочитати це місце, щоб трошки нас всіх підтримати в цих важких обставинах. Всі ми знаходимося в однакових обставинах, але Господь, Він з нами також для того, щоб нам допомогти пройти ці обставини. І допоможе, і ми пройдемо, тримаючись за нього. Євангеліє від Матвія, 14 розділ з 22 вірша. Євангелія Матвія, 14 розділ, 22 вірша. Я читаю. «І негайно Ісус Христос звелів учням своїм увійти в човен і переплисти на другий бік раніше його, поки Він відпустить народ». 23 вірш. «Відпустивши ж народ, Він пішов на гору помолитись на самоті, а ввечері залишався там сам». 24. А човен був уже на середині озера, і кидали ним хвилі, бо вітер був супротивний. 25. У четвертій сторожі ночі Ісус пішов до них, ідучи по воді. 26. Коли учні побачили його, що він іде по морю, настрашилися і сказали, це привид, і зі страху закричали. Ліза, допоможи. 27 вірш. Та Ісус негайно заговорив до них і сказав: заспокойтесь, це я, і не лякайтесь. Петро ж сказав йому у відповідь: Господи, коли це ти, то звели мені іти до тебе по воді. Ісус відповів: іди. І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Та, зауваживши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав: Господи, спаси мене! Ісус зараз же простягнув руку, підтримав його і сказав: маловірний, чому ти засумнівався? І коли вони ввійшли в човен, вітер вщух. А ті, що були в човні, підійшли і поклонилися Ісусу Христу і сказали: істинно ти Син Божий. Не закриваємо це місце, тримаємо пальчик або закладку, або ручку в цьому місці, і я перескажу його своїми словами. Отже, Ісус Христос був з учнями своїми, і от Він каже учням, щоб вони сіли в човен і переплили на іншу сторону цього озера Галілейського, а він сам залишився на березі. І от учні сіли в човен, і вони в цьому човні почали перепливати. І от коли вони були на середині, і була вже ніч, і почався шторм. І почало хитати цей човен, і волни, ці хвилі почали заливати цей човен. І вони, біда прийшла. Цей човен міг набрати води і потонути. Вони могли потонути.
І коли оце все відбувалося, цей шторм, і бурхлива, і все-все-все це відбувалося. Вони побачили, що Ісус Христос іде по воді до них. І вони злякалися, вони подумали, що це привид. Ну, ніхто ж не ходить по воді з нормальних людей. <laughs> Тільки Бог во плоті може по воді пройтись. Вони подумали, що це привід, що вони побачили от із страху, то що такі шторми, такі обставини важкі. І дійсно важкі обставини, коли ти на середині озера, а там озеро це Галілейське, воно дуже велике, воно ще називається Галілейське море. І хвилі заливаються, і все, вони бачать, що все, зараз все. І коли вони побачили Ісуса, вони закричали, це привід. І 27-й вірш, дивимося, 27-й вірш. Ісус Христос негайно заговорив до них. Заговорив на них. Заспокойтесь, це я, не лякайтесь. Не лякайтесь. 28. І Петро ж сказав йому у відповідь, цікаво просто. Господі, коли це ти, то звели мені іти до тебе по воді. 29. Ісус відповів йому, іди. І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Вообще цікаво. 30-й вірш. Та побачивши, Петро побачив сильний вітер, він злякався і почав тонути, і закричав: Господи, спаси мене. А Ісус зараз же простягнув руку свою, підтримав його і сказав: маловірний, чому ти засумнівався? Уявіть собі, Ісус Христос підходить до човна, і от Він стоїть 10 метрів від човна. Всі 12 апостолів в човні, вони його бачать. Вони вже поняли, що це не привід. Ну, не поняли, а ще трошки коливаються. І от апостол Петро, самий сміливий, він звертається до Ісуса Христа і йому каже: Господи, якщо це ти, Ісус Христос, якщо це дійсно ти, а не привід, звели мені, щоб я вийшов з човна і пішов по воді. Ісус Христос каже: іди. І Петро переступив через цей борт і став на воду. Реальність – це вода. Реальність – це хвилі. Реальність – це глибина. Реальність – це ніч. І те, що відбувається. І реальність, і нереальність, я не знаю, як це сказати. Петро стоїть на воді.
І пішов до Ісуса Христа. Тобто він зробив кроки. Ну і ти, той, хто скаже, це казка, я скажу, значить ти не віруючий, тому що це Біблія, це ж не казка. Це ж не міфи Древньої Греції. В Древній Греції міфи – це сказка про кентаврів і про циклопів. Це ж ми в школі проходимо. А це Біблія, якщо ти християнин, ти віриш в Біблію? Так от, Ісус Христос каже, іди до мене по воді. І Петро стає на воду, робить один крок, фізика не працює, тобто реальні обставини перестають працювати. Він дивиться на Ісуса Христа і стоїть на воді. Він дивиться на Ісуса Христа, почув Його слово, не бійся, йди. Ісус Христос руку протягає. Другий крок, третій крок робить, 10 метрів, 5 метрів вже пройшов. Але потім, коли він 5 метрів пройшов по воді, це нереально, це не може бути. Він вдруг згадав про реальність. Реальність, що це вода, реальність, що це глибина, реальність, що вітер і реальність, що хвилі. І тільки він свої очі від всемогутнього Господа, від Його руки, від Його сили, від Його слова перевів на реальність, на реальні обставини, він зразу пішов в воду. Зразу ця реальність його поглинула. Миттєво. Чудо перестало працювати. Сила Божа, Божа сила перестала працювати, тому що перестала працювати віра Петра. Віра Петра працювала, реальність не працювала. Дивіться, чудо – це нереальність. Ну як він міг йти по воді? Ну що це таке? Що це за розкази? Що це пастор розказує? Ну пастор, розумієте, пастор же ж повинен розказати, що в Біблії. От пастор і розказує. А ми ж віруючі, ми ж повинні вірити, що якщо це в Біблії, значить це істина. Дивіться, це для нас. Це для нас. І що відбулося далі? І що відбулося? От 5 метрів, 6, він же слідуючий крок робить. Оглядується, бачить реальність, бачить ці хвилі, бачить, знову він згадує, що він іде по воді. Він забув на мить, забув на 6 метрів, що він іде по воді. Він почав дивитись на обставини, і все. І він, це чудо, це Боже чудо перестало працювати, він почав тонути. І він тоді закричав: Господи, я гину, спаси мене. Ісус миттєво простягнув до нього руку. І що він йому сказав? Чому ти перестав вірити?
Ти ж так класно пішов, ти так зробив кроки з вірою. Знаєте, це ми такі. Ми хорошо починаємо, ми вроді би віримо, ми вроді би націлені на Господа. Все, Господь мій помічник, ми дивимося на нього. Пастор сказав, все, я направив свій духовний зір, направив духовну цей і якийсь вітер обставин тільки подув, і ми зразу від Господа відвернулися на цей вітер. І що? Миттєво, буль. І знаєте, Ісус Христос його не притопив і сказав, ну засумнівався, все. Але він до Господа <laughs> позвав: Господи, я гину, і руку простяг. І Господь зразу його дістав і поставив його знову на воду і пішов з ним у човен. І каже, ну чого ти засумнівався? Тепер я хочу сказати, друзі, ми можемо жити і просто дивитись на ці обставини, які нас окружають. І це ужасні обставини. Те, що відбувається, те, що ми в новинах читаємо, те, що ми бачимо, да, це реальні хвилі, реальні, це реальність. Та, на жаль, це реальність, що ми не можемо нормально жити. Це наша реальність, в якій ми живемо. І ми можемо просто дивитись на цю реальність і постійно читати про цю реальність. Телеграм прочитали, хорошо, українську правду прочитали, новини включили, про це саме прочитали. Потім ще у сусідку зустріли, вона про це саме мені сказала. І потім ще прийшли і про це саме, про це саме, про це. І це реальність, це дійсно реальність. Ці хвилі були реальність. Але ж ми віримо в Бога, в Бога, який всемогутній. І Він не сказав, що я свою руку від тебе забрав, і я повернувся до тебе спиною. От якщо так, то це вже погано. Але він стояв до нього лицем. І все, що Петро зробив, це він перестав на мить якусь, або дивитись на Ісуса Христа, а почав дивитись на обставини ці. Він почав дивитись на реальність, і реальність почала його топити. І я вам скажу, ви скажете, що він таке психологія? Це не психологія. Сам в свою психологію вникни. Чим більше ти вникаєш в цю реальність, вона тебе в жах. А ні, тут. Вона тебе в жах повертає. Ну, ти бачиш, ти дивишся, чим більше ти в це вникаєш, тим більше в тебе в серці твоєму виникає страх. Правильно? Страх. А коли ти думаєш, ну Господь же всемогутній, Бог всемогутній, Він мене не оставить, Він мій небесний Отець. Він мене не оставить, Його рука мене не оставить. Він буде зі мною, я буду з ним. Навіть обставини, да, вся Україна знаходиться в таких обставинах. Але я свій погляд не просто, знаєте, ми можемо свій погляд направити на наш уряд, на наших правителів, наше правительство, на президента. Але він не всемогутній Бог, щось може зробити, а щось не може.
Навіть багато чого не може. І навіть робить багато помилок. Правильно? А ми ж на нього очі повертаємо. А він робить помилку, і що ми робимо? Що ми робимо? Ми розчаровуємося. І що ми робимо? О, цей президент який... І все. Чому ти розчарувався? Чому ти розчарувався? Тому що ти свою надію покладав не на когось досконалого і всемогутнього, а просто на людину. На якусь людину, ну, яка, може, старається. Знаєте, кожна з нас людина, яка старається. Невже ви ніколи не помиляєтесь? Так і на кожного з вас можна надіятися. Я от запрошу вас всіх прийти на слідуюче церковне зібрання. 15 з вас не прийде, а я надіявся. Я розчаруюсь. Я не розчаруюсь, тому що я на Господа надіюсь, а не на вас. Але ми люди. Що я хочу сказати? Друзі, дивіться, ще раз, я цей приклад привів. Віра, вона допомагає реально, живучи в цих важких обставинах, вірити в Господа. Свій погляд з нього не зводити. Інакше ці обставини почнуть тебе топити. І тоді тобі Ісус Христос скаже, чому ти засумнівався в мені? Чому ти відвернув свої очі? Я хочу пару псалмів прочитати. Якщо у когось є у вас вдома псалтир, я даю домашнє завдання, будь ласка, запишіть. Будь ласка, запишіть. Це Псалом 33, 6 вірш. Сокращенно пишеться так. ПС, 33, 2.6. Там написано в цьому шостому вірші такі слова. Хто свій погляд повертав на нього, лице того просвітлиться. І він не буде... Щас. І він не буде посоромлений. Я трошки погано бачу це шрифт, але я знаю його на пам'ять. Хто свій погляд з цих реальних обставин направить на Господа, я хотів би, щоб ви слухали. Угу. Анечка, ще раз. Хто свій погляд направить на Господа? Дивіться, це так важливо, щоб не впасти в депресію. Це так важливо, щоб не бути розчарованим. Це так важливо, щоб не бути розбитим, щоб не сидіти і просто не плакати. Це так важливо, щоб не жити в страху. Це так важливо, щоб ще комусь сказати позитивні слова, а не просто слова розчарування. Хто повертав свої очі на нього, ті просвітляться і вони не посоромляться. Що це означає? Коли ти дійсно віриш в Бога, ти дійсно віриш в Бога, Фух, ти натхнений, Боже, да, я в цих обставинах, але Господь мене не оставив. Да, я в цих обставинах, але Господь поруч зі мною. Да, я в цих обставинах, у мене немає відповіді, але у нього є відповідь. Лице просвітлилось. І ця людина не посоромиться. Та людина, яка вірить, вона не посоромиться в своїй вірі. Ще хочу сказати сюди. Величезна перешкода. Величезна перешкода. Якщо ти бачиш в своєму житті розчарування, страх і депресію, і я підходжу до тебе і кажу, тобі треба вірити. А ти кажеш, я вірю. Так секунду, у тебе розчарування, депресія і страх. Я тобі кажу, треба на Господа перевести свій погляд. А ти кажеш, це перешкода. Чому? Ісус Христос сказав Петру, коли він почав тонути в своїх обставинах, в реальності. Що він сказав? Що він сказав? Хто пам'ятає? Хтось мене слухає? Чому ти засумнівався, маловірний? І Петро не сказав, ні, я не засумнівався, я вірю. Та ти ж тонеш. <laughs> Як ти не засумнівався? Знаєте, ми іноді не хочемо визнати, що ми вже перестали на Бога дивитись, ми перестали від Бога очікувати, ми перестали від Бога надіятися, ми просто, от все нас, що поглинуло, це те, що нас окружає, і ці новини. Ти скажеш, ну це так, це ж реальність. Да. І шторм був реальність. А те, що апостол Петро стояв на воді, це було чудо. І нам чудо потрібно кожному, слухайте, тому що ця реальність, вона жорстока. А чудо нам потрібно кожному. Для нас самих. І щоб ми могли самі наше лице просвітлитись, і серце було міцним. І щоб ми могли підтримати тих, кого ми любимо, або тих, хто поруч із нами. Щоб ти міг набратися цієї віри, і щоб ти поділився з людиною дійсно вірою і сміливістю, а не страхом, депресією, розчаруванням, горіччю і опущеними руками. Ти прийшов з людиною, поділився, і вона... Зрозуміли? Закінчуючи я хотів ще один псалом прочитати. Псалом 120. Також запишіть, будь ласка, Псалом 120. Ні, 122. Ні, стоп, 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 я зараз знайду. Ага, в мене все ж таки, да, 120.
120 з першого вірша, його можна весь як молитву читати. І у нас написано так. Я свої очі, от пастор Тетяна сьогодні починала, казала вже ці слова. Це 120-й псалом. Свої очі я звожу вгору, тобто на Господа. Свої очі я піднімаю. Піднімаю з чого? З того, що переді мною, з моїх обставин. Свої очі я не от, знаєте, коли Петро побачив це, йому треба було свої очі перевести на Господа, і тоді він знову став поверх води, поверх загибелі. Свої очі я піднімаю до Господа, звідки прийде мені допомога моя. Моя допомога від Господа, що створив небо і землю. Не дасть він захитатись моїй нозі, не задрімає твій охоронець. Оце не дрімає і не спить той, хто охороняє Ізраїля. Ще раз, дивіться, свої очі я із своїх обставин піднімаю до Господа. Звідки прийде моя допомога? Звідки прийде моя допомога? Свої очі я піднімаю до президента. Звідки прийде моя допомога? Може, прийде. Свої очі я піднімаю до якоїсь гуманітарної організації. Може, прийде моя допомога. Свої очі я піднімаю до якихось людей, звідки прийде моя допомога. Свої очі я піднімаю до Господа. І коли написано, що Він створив небо і землю, з чого Він створив? Словом. А де Він возьме? Не переживай за це. Створив словом небо і землю. В цьому наша віра. В цьому наша віра. Якщо ти будеш вірити в це, в Бога Всемогутнього, будеш стояти міцно і ще підтримаєш інших. Якщо ти не будеш вірити в Слово Боже, в Біблію, я не знаю, хто тобі поможе. Може, соціальна організація поможе якась одноразово. Амінь.